Комісію з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку. Порядок денний слідуючий. Перше питання – це про обрання секретаря засідання постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. У кого які будуть пропозиції?
Бойчука Іванослава, секретаря.
Хто поступила пропозиція комісії обрати Бойчука Іванослава Дмитровича. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Утримався? Одноголосно. Сьогодні у нас на комісії присутні 4 члени комісії і Галина Петрівна, начальник фінвідділу, головний спеціаліст пані Уляна. Перше питання про внесення змін до бюджету Яблунівської територіальної громади на 2025 рік. Галина Петрівна, вам слово.
Внести зміну у додаток 1. Внести зміни у додаток 1 до рішення сесії Яблунівської селищної ради від 20 грудня 24 номер 1837/24 про бюджет Яблунівської селищної територіальної громади на 25 рік зі змінами та викласти у новій редакції зі змінами. Збільшити обсяг доходів загального фонду селищного бюджету згідно постанови Кабінету міністрів України від 31 грудня 2024 року номер 1554 про надання субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти нової української школи по коду доходу 410 36 у сумі 929 тисяч 900 і здійснити передачу коштів із загального фонду до спеціального фонду бюджету розвитку в сумі 929 тисяч 900. Збільшити дохідну частину загального фонду селищного бюджету згідно розпорядження Івано-Франківської обласної військової адміністрації від 5 березня 2025 року номер 88 про розподіл коштів державного бюджету в сумі 11 тисяч 584 гривні по коду доходу 410 404. Збільшити обсяг доходів загального фонду селищного бюджету згідно рішення сесії Рожнівської сільської ради від 27 лютого 2025 року номер 23225 про внесення змін до бюджету по коду як іншу суму 410 539, як іншу субвенцію з місцевого бюджету в сумі 44 тисячі. Наступне. Внести зміни до додатку 3 до рішення сесії Яблунівської селищної ради від 20 грудня 2024 року номер 3724 про бюджет Яблунівської селищної територіальної громади на 25 рік зі змінами та викласти у новій редакції зі змінами. Збільшити бюджетні призначення спеціального фонду бюджету розвитку головним розпорядником коштів селищного бюджету в сумі 929 тисяч 900, а саме відділу освіти Яблунівської селищної ради. На видатки, заходи та спрямування публічної інвестицій проєктів на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти нової української школи за рахунок субвенцій з державного бюджету, місцевим бюджетом в сумі 929 тисяч 900. Збільшити призначення загального фонду головним розпорядником коштів селищного бюджету в сумі 11 584 Яблунівській селищній раді, а саме по коду 2010 багатопрофесійна стаціонарна медична допомога населенню та спрямувати на 2610 у сумі 4840 гривень 22 копійки, в тому числі електроенергія 2535 гривень 23 копійки, природний газ 2304 гривні 99 копійок. І по 3230 видатки, пов'язані з наданням підтримки внутрішньо переміщеним та евакуаційним особам в зв'язку з веденням воєнних дій на світло у сумі 6743 гривні 78 копійок. Збільшити бюджетні призначення загального фонду головним розпорядником коштів селищного бюджету в сумі 44 тисячі, а саме Яблунівській селищній раді по коду доходу 32, по коду видатків 3241 забезпечення діяльності інших заходів у сфері соціального захисту і соціального забезпечення по Центру надання соціальних послуг в сумі 44 тисячі та спрямувати на заробітну плату і нарахування. Внести зміни перерозподілу видатків, передбачених відділу освіти Яблунівської селищної ради по коду 2010 надання загальної середньої освіти закладам середньої освіти в сумі 27 тисяч 500. Зменшити по Бані Березівській гімназії з матеріалів 27 тисяч та спрямувати на світло по Бані Березівській гімназії 27 тисяч 500. Внести зміни у додаток 7 до рішення сесії Яблунівської селищної ради від 20 грудня номер 18-37/2024 про бюджет Яблунівської селищної територіальної громади на 25 рік та викласти у новій редакції зі зміни, а саме Яблунівській селищній раді по програмі 0180, назва програми «Програма «Інша діяльність у сфері державного управління» Яблунівської селищної ради на 25 рік, яка була затверджена 14 лютого 2025 Року під номером 1-37/25. Та за програмою 2152 програма оздоровлення громади Яблунівської селищної програми зачитую, які є змінами, які будуть діяти в подальшому. Додатку 7. Яблунівської селищної ради Косівського району Івано-Франківської області на 23-25 роки затверджено рішенням сесії Яблунівської селищної ради від 31 січня 2023 року номер 1-19/2023. Програму 3242 по коду видатків, програма соціального захисту населення Яблунівської селищної ради на 22-26 роки затверджено рішенням сесії Яблунівської селищної ради від 14 лютого 2025 року номер 4-38/2025. По коду бюджетної програми 5011 програма розвитку фізичної культури і спорту на території Яблунівської селищної ради на 25-26 роки, затверджено рішенням сесії Яблунівської селищної ради від 22 листопада 2024 року номер 3-36/2024. По коду бюджетної програми 6030 програма благоустрою населених пунктів Яблунівської селищної ради на 21-25 роки, затвердження рішенням сесії Яблунівської селищної ради від 24 травня 2024 року номер 9-31/2024. По коду бюджетної програми 8220 цільова програма забезпечення виконання заходу у підготовці та проведення призову громадян на строки військової служби та військову службу за контролем на 22-25 роки, затверджено рішенням сесії Яблунівської селищної ради від 29 жовтня 2024 року 5-35/24. По коду бюджетної програми 8240 програма проведення заходів, формування підрозділу та штабу району територіальної оборони номер 5 на 23-25 роки, затверджено рішенням сесії Яблунівської селищної ради від 14 лютого 2025 року номер 2-38/25. Відділу освіти Яблунівської селищної ради за кодом бюджетної програми 1142 програма розвитку обдарованих дітей Яблунівської селищної ради на 24-25 роки, затверджено рішенням сесії Яблунівської селищної ради від 24 травня 2024 року номер 731/24. У мене все.
В кого які будуть пропозиції?
Ставити на голосування.
Хто за ті всі зміни, які було оголошено Галину Петрівну, як одну Хто за? Утримався? Одноголосно. Згідно аналізу виконання плану по доходах, власні надходження, згідно уточненим річним планом на 31 березня 2025 року було виконано 109,2% в сумі 1 мільйон 200 тисяч 400 гривнів. <clears throat> Слідуюче питання у нас це про виділення додаткових коштів на оплату харчування двох учнів Акришірської гімназії в сумі 13 тисяч 400 гривень. Кого які будуть питання?
Ставити на голосування.
Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Утримався? Одноголосно. Слідуюче питання – це співфінансування з місцевого бюджету на забезпечення НУШ у 2025 році 49 тисяч 200 гривень. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Утримався? Одноголосно. Про виділення додаткових коштів Середньобережівському ЗДО «Березунчик» на придбання бойлера 5350. Кого які будуть пропозиції?
Треба дітям виділити.
Треба виділити
Виділити.
Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Утримався? Одноголосно. Про виділення додаткових коштів Яблунівському ліцею на придбання обладнання у сумі 25 тисяч. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Утримався? Одноголосно. <clears throat> Про затвердження звіту про виконання фінансового плану КНП Яблунівська районна лікарня за четвертий квартал 2024 року. Затверджуємо звіт, тому хто за цю пропозицію, прошу проголосувати.
Він сказав сьогодні, знаєте, то а це ми мали би звіт його, чи бажано, чи це сесія?
З подальшим затвердженням на сесію. З подальшим затвердженням.
Ні, ми просто рекомендуємо і подаємо на затвердження сесії.
Так, рекомендовано до сесії, ми не можемо
Так.
Ні, ми не приймаємо рішення, просто рекомендуємо, щоб це питання було заслухано на сесії і прийнято рішення.
приймати якісь звіти, не приймати. На сесії, так, ми можемо рекомендувати, ми не можемо за це.
Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, утримався?
Тобто рекомендуємо до сесії прийняти звіт.
Затвердити звіт про виконання фінансового плану КНП Яблунівська районна лікарня за четвертий квартал 2024 року.
Записуйте.
Слідуюче питання. Про погодження змін до фінансового плану КНП Яблунівська районна лікарня на 25 рік.
Так, така ж сама ситуація.
Така сама ситуація, що по тому питанню. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Утримався одноголосно. Про виділення додаткових коштів для закупівлі каналізаційного насоса, оплати послуг та його встановлення. Це ми говоримо за каналізаційний насос у лікарню, Яблунівській районній лікарні.
Лікарні. Обов'язково. Це обов'язково.
Є пропозиція виділити 50 тисяч. Кого які будуть пропозиції?
Ставити на голосування.
Підтримую.
Хто за? Утримався одноголосно. Про виділення додаткових коштів на відпущення лікарських засобів пільгових категорій населення КНП Яблунівська районна лікарня у сумі 100 тисяч.
Коломиш, а почитайте, на що це? Це що є?
Це зараз, я це піднімаю, зараз ми це все зачитаємо.
От.
Це є на безкоштовні рецепти таким категоріям: на цукровий діабет, на онкохворим, на ДЦП, інваліди армії, інваліди першої, другої групи.
Це необхідно. Ставте на голосування.
Ставте на голосування.
Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, утримався одноголосно. Про виділення так, це є. Про виділення додаткових коштів на виконання часткового відшкодування суб'єктом господарювання вартості придбаної великої рогатої худоби овець і кіз. Це є програма, яка співпрацює з програмою обласною. Для того, що якщо наші люди закуплять ту чи інакшу худобу, вони отримують відшкодування з обласного бюджету. І за те, якщо вони знаходяться у нас у громаді, у нас ця така сама програма розроблена, і частково ми відшкодовуємо своєї програми.
Дивіться,
В сумі 20 тисяч.
у нас був занепад з вівчарством, з усім. Це є дуже добре, бо якщо ще дає область, це треба дофінансовувати. Якщо ми не будемо дофінансовувати, то люди не придбають. Це добре, це так дякувати Богу, що люди це відновлюють і хочуть цим займатися. Я за.
Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, утримався Одноголосно. Так, про виділення додаткових коштів на верифікацію вулиць будівель 99 тисяч.
Ви розумієте, я перепрошую, я вислухав цього Василя Васильовича, я не зрозумів так. Ну, я не зрозумів для чого. Я, не, ну, як бувший працівник БТІ, розумію, де є зареєстровані будинки і вулиці. Що це мають за ці гроші робити? Я так і не, я і не зрозумів. Я не зрозумів, для чого ми їх даємо. Ну,
Так, тут є лист до бюджетної комісії за підписом начальника відділу. Про національну інфраструктуру геопросторових даних від 13.04.2020 року. То в зв'язку з відсутністю топ-геодезичних даних сіл, які входять в Яблунівську селищну раду, а саме генеральних планів, планів просторового розвитку громади, карт і сіл. Просимо вас виділити 99 тисяч, які дозволить нам короткий термін провести верифікацію вулиць та будівель. Я думаю, що якби був Микола Васильович, він би був детально це об'яснив. Ну, Василь Васильович не міг це детально об'яснити, але так звучить лист.
Я так розумію, що це їм потрібно для роботи з реєстрами, з адресами.
з адресами. Але,
З адресами вулиць, потім будинки і пішло нанесення на карту сіл.
розумієте, Василь Петрович, я розумію одно, що у нас села, нема села на біди. У нас села мають по господарські книги з адресами, нема такої біди, як є СМТ. Ну, СМТ місто Косів не мали будинкові книги. <coughs> Але оце, це треба для громади, я за.
Це треба підтримати, тому
Якщо ви кажете, що це необхідно і не зможуть люди потім щось оформити свідоцтво на право власності, якісь певні, ну, чи ж, ну, я підтримую, якщо це дійсно необхідно.
чи субсидію отримати, чи хто за цю пропозицію?
Лиш фінансувати після всього, після акту виконаних робіт.
Та так мати.
Ніякі попередні оплати, Галина Петрівна, інакше.
Інакше у нас не буде.
Покажуть вони, що в нас вже є це закладено в базі.
У нас нема.
А попередньо оплату такого немає.
Попередньо оплата.
Ну, то й все. Якби зроблю роботу, заплатити, не зроблять і не платити.
Так, я ставлю на голосування. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Утримався одноголосно.
Також у нас є клопотання від оздоровчо-відпочинкового закладу «Лебедин» для повноцінного забезпечення зміцнення матеріально-технічної бази заклад оздоровлення просить виділити додатково кошти на 25 рік видатки, пов'язані з підтримкою ВПО в сумі 93 200 гривень. А саме, це є предмети, матеріали обладнання, інвентар, всього, а саме матеріали для виготовлення пандусу і воріт.
Я хочу бюджетній комісії доповісти таку ситуацію. Значить, в зв'язку з станом з війною і в зв'язку з ДБНами, які на сьогоднішній день прийнято, будь-який оздоровчий заклад, який є комунальне підприємство Яблунівської селищної ради, не отримає сертифікацію, якщо не буде пандусу і не буде бомбосховища. На бомбосховище, на побілку матеріали крісла у нас є. Ми зможемо забезпечити своїми силами і зекономленими коштами. А от пандус і це ми не отримаємо просто сертифікацію без даного об'єкту. Я би просив вас, ви підтримали дану заяву, бо треба починати працювати. Я дякую.
Шановні члени комісії, у кого яка буде пропозиція?
Ставте на голосування.
Хто за те, щоб виділити 93 200, прошу проголосувати. Хто за? Утримався? Одноголосно.
Дякую за розуміння.
Слідуючий лист у нас є. Просимо передбачити кошти на виготовлення меж території громади, поновлення нормативу грошової оцінки територіальної громади у сумі, лист звучить на 995 тисяч гривень. В зв'язку з обмеженням фінансів, також у нас дуже маленьке перевиконання, я би пропонував виділити 200 тисяч.
Не знаю, на початок робіт, я думаю, що а потім буде перекладати, то будемо дофінансовувати згідно програми, та й все, нема питань.
Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, утримався? Одноголосно. Є у нас лист від Національної поліції. На даний час запровадження політики децентралізації передбачає передачу повноважень роз'яснення місцевих проблем на рівні громад, а також забезпечення власними фінансовими ресурсами, які сприятимуть вирішенню цих проблем. З метою забезпечення правопорядку на території Яблунівської громади виникає необхідність у дієвій співпраці громади та Косівського районного відділу поліції. Рішенням Яблунівської селищної ради номер 1-2 2020 від 18.12.2020 року було затверджено програму профілактики злочинності та зміцнення правопорядку на території Яблунівської громади на 21-25 роки. У пункту 3 розділу 2 програми «Захист життя, здоров'я, честі і гідності особи, її майна від злочинних посягань, профілактика правопорушень» та пункту 3 розділу 4 підвищення рівня безпеки дорожнього руху передбачено встановлення камер відеоспостереження, в тому числі з функцією фіксування порушень правил дорожнього руху, автоматичної фіксації реєстраційних номерів знаків та перевищення встановленої швидкості руху. Встановлення камер відеоспостереження значною мірою впливає на профілактику правопорушень, як адміністративних, так і кримінальних, а також допомагає поліцейським в розкритті майнових злочинів, крадіжок, грабежів тощо. З метою забезпечення безпеки мешканців громади, а також виконання заходів передбаченої програми профілактики злочинності, зміцнення правопорядку на території Яблунівської громади, прошу вас сприяння в прийнятті рішення Яблунівської селищної ради щодо виділення коштів для встановлення оглядових камер відеоспостереження та камер відеоспостереження з аналітичними можливостями у 2025 році. Заздалегідь висловлюю вдячність.
2025.
2025.
Та виділимо їм на камеру, на той, скільки там.
На даний момент це говориться за камеру, яка має знаходитись на приміщенню Стопчатівської селищної ради, Стопчатівської сільської ради.
Та виділять 5 тисяч, виділять на камеру, та й не мають, бо там треба.
Є якісь другі пропозиції? Хто за?
Нема?
Прошу проголосувати. Хто за? Утримався? Одноголосно.
Ні, ще по допомогу.
Зараз.
Благоустрій.
А благоустрій Михайло Михайлович.
Поступив лист від Яблунівської селищної ради з бухгалтерії про те, щоб виділити кошти на благоустрій в сумі 250 тисяч, так як зараз жодної копійки просто на благоустрій нема. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Утримався? Одноголосно. Зараз ми будемо розглядати заяви. Перша заява – це виділення матеріальної допомоги на поховання Ковальчук Тетяні. Заява і всі документи є зібрані, кошти є виділені.
Затверджені в бюджеті, це в сумі 3 тисячі гривень.
Може, по похованню ми одним пакетом би проголосували.
Може, давай тоді я читаю всі решта. Виділення матеріальної допомоги на поховання Кім'як Мар'яні, Середній Березів. Виділення матеріальної допомоги на поховання Ковальчук Оксані, село Уторопи. Виділення матеріальної допомоги на поховання Мартинюк Людмилі, село Стопчатів. Виділення матеріальної допомоги на поховання Федорак Ганні, село Стопчатів. Хто пакет документів є зібрані?
Якщо є пакети, перевірені відділом, то нема питань.
Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, утримався одноголосно. Слідується виділення матеріальної допомоги на ліквідацію наслідків пожежі Дрогомирецькому Дмитру, Середній Березів. Пакет документів зібраний в повному обсязі. Кого яка буде пропозиція, скільки виділяємо коштів?
Ну, то як у нас є в програмі, якщо житловий 10, а то господарські споруди.
Ну, у нас є 5.
Я не ознайомлювався, я 5 тисяч.
Це перекидку з резервного фонду.
Це є перекидка з резервного фонду.
З резервного так. Ну, так і це.
Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, утримався одноголосно. Слідуюча заява – це виділення матеріальної допомоги з нагоди 95-річного ювілею Колодій Марії, село Стопчатів, і 90-річної Кадинської Марії, село Баня Березів.
Я писав. І 90-річного, з яких це коштів, Галина Петрівна?
Це вже у нас виділені, у нас є на всім, але згідно програми там,
Ну, згідно програми, так?
згідно програми, ці кошти у нас виділені.
Згідно програми ми виділяємо по 5 тисяч.
Нема проблем.
Але це буде далі всі.
По 5.
По
По
По 5.
5.
По 5.
По 5 тисяч. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Утримався одноголосно. Питання, які були на порядку денному, вичерпані. Бюджетна комісія завершила свою роботу. Бувайте здорові!